Дорогий владико Йосипе, всечесні преподобні отці, дорогі в Христі брати і сестри, прошу сідати. В цьому євангельському читанні, яке ми щойно почули, ми можемо чітко розрізнити три частини, якщо ви уважно слухали. В першій частині мова йде про прощення. Сім раз прощати. То означає завжди. В другій частині мова йде про віру. Каже Христос, як матимете віру, як маленьке, як гірчичне зерно, тоді все вам буде підкорятися і неможливі речі стануть можливими. І третя частина говорить про нагороду, заслугу, яку отримає той, хто все виконає. Властиво, та заслуга є саме виконання того діла. Що ви не зробили, каже Христос, скажіть, що ви є тільки слуги не потрібні. Виконали лише те, що мали зробити. Можемо собі спитатися, що є спільного в тих трьох частинах, трьох абсолютно різних, начебто темах. Більше того, як це Боже Слово промовлятиме сьогодні до нас з вами, які тут зійшлися, щоб тої Божественної літургії розпочати нашу душпастерську раду, раду нашої Київської архиєпархії. Я думаю, що це слово є дуже глибоке і дуже влучне. Бо об'єднує тих три різних частини одна єдина дійсність. Коли ми з вами і справді віруючі, коли маємо віру, що з нами стається? Ми стаємо учасниками Божого знання, Божої місії і Божественної дії. Тому що віра – це не є лише побожне почуття, довір'я до когось. Віра – це є дар Божий. Це є одна з найважливіших богословських чеснот, яка відрізняє християнина від нехристиянина. Ми кажемо, віруючого від невіруючого. І тоді, коли хтось має віру, що з ним стається? Господь Бог наче потягає його до себе і робить учасником своєї власної дії, власного завдання місії, діла спасіння людського роду.
Тому той, той, хто має віру, він є здатний чинити місію спасіння свого ближнього, упоминаючи його, прощаючи його. Так, як це робить по відношенню до цього грішника сам Господь Бог. Хто має віру, той здатний оцінити своє власне життя, історію того світу з точки зору вічності, побачити, що є основне, що є другорядне. А відтак є здатний брати участь у служінні самого Ісуса Христа, який прийшов у цей світ не щоб йому служили, але щоб послужити і дати своє життя як викуп за багатьох. Без віри неможливо подобатися Богові, каже нам <clears throat> євангелист. Ми починаємо нашу душпастерську раду в дуже цікавий рік, тому що цей рік, <clears throat> дві тисячі дванадцятий, Святіший Отець Бенедикт шістнадцятий проголосив роком віри. Можливо, роком тої дійсності, яка чинить нас християнами. Роком тої дійсності, які, яку сучасна людина, навіть сучасний християнський світ, починає потрошки втрачати. В нашій церкві цей рік ми проголосили роком мирянина, тобто віруючої особи, яка повинна у тій вірі зростати, її перейняти, а відтак її передати. І крім цього, цей рік, це є рік, коли будемо святкувати п'ятдесят років від початку Другого Ватиканського собору, який справді є поворотним таким пунктом в душпастерській місії церкви нового часу. Я би хотів, щоб все те, що ми сьогодні будемо думати, будемо робити, вирішувати, ми робили з вірою. Щоб ви подивилися на ті завдання, які Господь Бог ставить перед нашою архієпархією, перед кожним нашим презвітератом, перед кожною парафією з точки зору віри. Подивіться очима віруючої людини на ті всі завдання, виклики, які ставить перед нами Господь Бог. І потім подумаємо, як нам співдіяти з Богом в тій місії спасіння людини. Кожної людини, до якої посилатиме нас Господь Бог.
Тоді зможемо це зробити, бо для віруючого нічого немає неможливого. А в кінці, як зробимо, не будемо хвалитися. Скажемо з вами, ми є тільки слуги непотрібні, учинили те, що від нас Господь Бог вимагає, те, до чого всіх нас покликає. Христос рождається.